Інтерактивну новорічну виставу подарували юним шосткинцям вихованці народного театрального колективу «Дзеркало».
Наша вистава називається «Новорічна сукня для принцеси». Це для нас новий досвід, бо ця вистава, вона у нас інтерактивна, ми співпрацюємо з глядачем. Глядач є не тільки нашою підтримкою, допомогою, але й він надихає нас, підказує нам. Стаємо чуть-чуть щасливіші, щоб нас відволікти від проблем сьогодення і зробити наших дітей посміхненими.
Купіть доні суконьку, будь ласка.
Донечко, я теж тебе дуже-дуже сильно люблю, але треба дивитись на речі реалістично. Пів нашого королівства за якусь там сукню, ну то задорого. Ну невже тобі нема чого вдягнути?
Ні, а нічогісінького у мене нема.
Разом з юними акторами маленькі глядачі поринули у чарівні пригоди та допомагали принцесі зібратись на бал.
Раз, два, три! Раз, два, три!
У п'єсі піднімаються питання екології. Вона навчальна не тільки для глядачів, а й для самих акторів, які також є дітьми. Від казкових пригод були у захваті всі.
Ми з ними були на один конект, ну, всі танцювали, повторювали. Ну, це дуже круто.
Це моя не перша вистава, і з кожною виставою у мене все більше і більше натхнення працювати у цьому театрі. Мені дуже подобається грати такі головні ролі, важливі ролі капризних дівчат, якісь негативні ролі.
Я принц, я вже в театрі, ну, приблизно рік, я недавно прийшов. Мені дуже сподобалася роль от таких от серйозних, ну, от, наприклад, серйозних король, там, коро, принц, серйозних чоловіків, я б сказав. Але ще м, мені подобаються такі чепурні, шустрі діти.
У кінці заходу глядачі, а це діти пільгових категорій, отримали солодощі від міської влади.
Казка для дітей пільгових категорій – це на першу чергу діти, батьки яких загинули під час війни, а також діти із прийомних родин. За рахунок коштів місцевого бюджету діти отримали солодкі подарунки.
Привітали з новорічними святами малечу й учасники молодіжної дорадчої ради при міському голові. Вони спекли дітям імбірні пряники.
Управління освіти нам виділило кошти на ці пряники, а саме виробництвом займалися ми власними руками вдень та вночі. Ми їх випікали та розмальовували.